Чарівник Кремля. Стрічку з такою назвою представили цьогоріч на відкритті Венеційського кінофестивалю. Політичний, політичний трилер драмеді змагається за головну нагороду фестивалю «Золотого лева». Стрічка присвячена політичному сходженню російського диктатора Путіна. Французький режисер Олів'є Ассаяс позиціонує фільм як роздуми про сучасну політику. Роль Путіна у стрічці грає відомий британський актор Джуд Лоу. У стрічці оповідається історія Вадима Баранова, політтехнолога, що маніпулює інформацією для зміцнення влади Путіна. Прототипом Баранова став колишній впливовий російський політтехнолог Владислав Сурков.
Film is very much about how uh, modern politics, twenty-first century politics were invented.
Фільм багато у чому про те, як була винайдена сучасна політика, політика двадцять першого століття, і про частину того зла, яке виникло з приходом до влади Владімира Путіна у Росії.
And part of that evil raised from the rise to power of Vladimir Putin in Russia.
Тож я думаю, ми зняли фільм про те, чим стала політика, і про дуже страшну та небезпечну ситуацію, у якій ми всі опинилися.
So we, I think we, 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 are, we, we made a movie about
Tricky side to me was that the public face that we, we see gives very, very little away.
Найскладніше для мене було те, що публічне обличчя, яке ми бачимо, дуже-дуже мало видає. Насправді, я думаю, що був такий термін, чи не так, людина без обличчя.
Um, and uh, in fact, I think that, you know, there was a term, isn't there, the man, the man.
Правильно, є така собі маска.